Десятирічна судова тяганина і, як наслідок, руїна на місці колишнього кафе «Домінус». Як відомо, війна власника закладу з міською владою триває ще з дві тисячі сьомого року.
Після майже п'ятдесяти судових засідань, вісьми судових справ через першу апеляційну касаційну інстанцію, от, маємо позитивний результат.
Директор парку не приховує радощів. Вважає, ця будівля тільки псувала усе естетичне враження від прогулянок. Ба більше, напіврозвалені споруди могли б обвалитися прямісінько на голови рівнян.
Є дуже багато звернень від проживаючих поблизу парку, які постійно тут гуляють з собаками, з дітьми. І навіть були такі випадки, що просто от діти різали руки, пальці, бо, а бувало таке, що і натрапляли на гвозді. От. Ну і крім того, конструкція настільки була хрупка, що достатньо було на неї нахилитися, і вона падала.
Самі ж рівняни не проти такої зачистки зеленої зони від будівельної почвари.
Дуже класно, що це зносять, може, нарешті тут щось буде путнє, а то стояли, ну, фактично в центрі міста стояли розвалини.
Ви знаєте, я тільки здалеку побачила оце явище, дуже зраділа, тому що це страховисько у нас в центрі парку, жах.
Ну, мені здається, що воно було вже не естетичне і зовсім воно саме вже розвалювалось. Я думаю, що треба було знести. Не знаю, от цікаво. Ми йдемо з дитиною і думаємо, що тут буде.
Будуть прийматися рішення, тобто, напевно, що буде щось, точно, що це буде пов'язано не з діяльністю кафе, як це було раніше, а можливо, це буде або танцмайданчик, або спортивна площадка. Тобто ще ідей багато, пропозиції будуть прийматися, будемо розглядати. Ну, враховуючи те, що тут е, такі завали, то напевно, що поставили собі за ціль до середи наступного тижня повністю все прибрати.
Жителям міста залишається лише здогадуватись, як довго триватимуть ремонтні роботи і що ж буде на місці колишнього паркового жахіття. Анна Львова, Володимир Захаров. Новини Рівного.